Зберегти ліс, берегти довкілля. Екологи міркують про те, як захистити флору та фауну в регіоні від несанкціонованої вирубки, браконьєрства та забруднення. В Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища екологи бачать необхідність збільшити території заповідно-паркових зон. На це уже є укази президента та урядові розпорядження. У Львівській області передбачено вдвічі розширити території заповідників. Планують також створити новий регіональний парк Спільське, Спільське Горбогор'я на місці колись відомого давнього городища Спільсько. Цей парк територією понад дванадцять гектарів мали б створити на території двох районів – Миколаївського та Пустомитівського.
Це важливо робити.
Ну, це, я вважаю, що в цілому світі кожна свідома людина розуміє, що збереження біорізноманіття, збереження природних ресурсів – це є майбутнє наше і наших дітей. Тому сьогодні ми це питання обговорювали і хочемо, щоб ті території, які вже в нас є заповідані, які вже, вже мають статус заповідників, вони збереглися, тому що вони виконують певну суть, певну свої завдання щодо відтворення та збереження цих природних багатств, які знаходяться на території області. І крім того, хочемо створити нові природні, природні, природні заповідники.